І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні з нульового аккаунту я буду пробувати достигти якихось сильних петів. Во моя основа, якій 4,8 мільярда. Во як вона виглядає. І звідси ми нічого не будемо трогати. Така в мене основа величезна. Тут ще є отакий во фрукт в мене, я його ще не збираю. Ну ладно, значить, зараз ми для початку нам треба купити один кусочок моркви. Ми купляємо моркву. Ну, навіть 7 купимо давайте. На всі гроші. Це не буде є. Дафуді. Давайте садимо їх. Тут во, отак во садимо в лінію. Получим значок. Ладно, з основи, я думаю, можна вийти. Вона 0 доларів. Ну, в принципі, да, можна вийти. Коротше, да, можна вийти. Ну і давайте, і підписники, я думаю, це буде нечесно, якщо я ще собі буду надавати на цей аккаунт. Так що з цього аккаунту я, по суті, наче. О, опа, сюди. З цього аккаунту я починаю все спочатку. Так, ми продаємо і наш один carrot speed. Все, я виходжу з другого з основи. Да, в два рази зробили більше. Нормально, в три, почти, ну, в два більше двох. Так, що нам би купити? Я думаю, опять моркву накупляти. Ми так морквою і станемо багаті. Ми моркву багато посадимо. Money talks і буде. Ну, перше, що я думаю, це нам треба буде на цьому аккаунті отримати якихось питомців. Кстати, зараз в стоці, поки я знімаю це відео, ну, через 5 хвилин вже не буде. Зараз в стоці. Чо? А що в мене за. В чому мене тут цих не, немає їх? Тут легендарне яйце в стоці, коротше. Ладно, ми потім перезайдемо назад. Давайте. Так, ми получили. Ми получили carrot і продаємо його. Так, у нас плюс 400 доларів. Що тут ще пише? Roblox. Щось там. Так, ну, ми вже прокачені, ну а нам треба томат. Перший наш. А, ну через 48 секунд. Да. Кстати.
Дивіться, наш є тут оцей івентик новенький з бджолками. У мене, кстати, на основі. Кстати, хотів би я вам зробити маленький розіграш. Розіграш на. Ну, давайте зробимо розіграш на. На кого би зробити вам такого розіграш? На скільки? Ну, давайте зараз подумаємо, на що ми зробити би розіграш. Ну, зараз, я думаю, зайду з другої з основи і подивлюсь, що можна вам для розіграша дати. Розіграємо такий мухомор, який стоїть 20 чимось мільйонів. Да. Ну давайте так. Хто напише, пишіть коментарі, там ставте, я буду перевіряти. Якщо ви не поставили лайк, то ви не получите. Просто ставте лайк, там, типа, пишіть в коментарях свій нік, і я вам виберу когось і дам йому цей подарок. Ну ладно. Так, поки це було, вроде бы у нас обновився магазин. І, кстати, ті магазини ззаді нас досі не появились. Да, він у нас обновився. І тут є отакі якісь штучки. Ого, 14 робаксів. Ну, давайте ми перше, що зробимо, це накупимось моркви. Одне те, що я поки що купляю carrot 11 штук. Отаку ми садимо його. В першій частині, я думаю, дойти до півмільйона. Ну, це дуже, я розумію, що це відео буде йти максимум 20 минут. Ні, я навіть його зроблю вам поменше, 10 минут. Да, я знаю, що може бути, що ви хочете подивитися зразу всі части, але не переживайте у части. Але не переживайте, я буду часто випускати ці. Що за баг? Зараз інтернетом вилетить в мене. А, ні, все. Я не знаю чого, але на планшеті, де я знімаю всі відео, у мене все норм. Так, продаємо. Плюс 228 у нас плюс. Так, давайте ми цю штуку сюди перемістимо. Я, наверное, куплю. Ну, томат, я думаю, це. А, нам ще не вистачає. Ну, що би нам такого купити? Кстати, є задання. Ну, я сьогодні дивився на задання, воно тяжке. Ну, я його на цьому аккаунті не виповню просто. Да. Поки що я давайте купляю свою першу клубничку. Я купив свою першу клубничку. Садимо її сюди. Так, ждемо, поки вона виросте. Вона довго росте. Що вже почало рости? А, в мене вже почти виросло. Вона в мене почти доросло. Так, обновився магазин. Що у нас тут дору? Coconut, але нам ще на нього не хватає. Срочно купляємо моркву на всі деньги. 200 мінус 240 має бути. Та у нас дуже багато ми потратили. Нам треба срочно деньги.
Щоб за 5 минут 8 тисяч заробити. Я не знаю як. Подарок безплатний вже на сьогодні забрав. Ну, ми починали з 70 із-за того, що я забрав як то тут цей подарок. Да. Кстати, в мене є Purple Dahlia на аккаунті основі. Три штуки. Я не знаю, що з шансами, але мені роза випала два чи два рази. А як то Purple Dahlia три. Я не знаю, що з шансами такими. Либо я дуже везучий, либо ні. Оплачуємо. Ладно, що. <gasps> Золота морква у нас виросла. Так, у нас золота морква виросла. Так, давайте ми зараз це все зберемо. Ми збираємо це все, що у нас повиростало. Продаємо і хоч би тому, хоч би плюс 2000. Тисяча? Єс, нам хватає на помідорку. А хоча, ну подивіться, саме імбовий, дивіться, strawberry саме погане, що тільки є. Там, мабуть, звук неправильний, там дуже тяжкий звук. Так, і, ну, значить, я зараз думаю, нам треба купити corn. Ні, для початку це саме худше, що тільки є. Допомагати нам не можна, так що давайте ми візьмемо. Ну, давайте ми томат купимо. Я думаю, він буде поле. Так, давайте. Щось мені звуки. Я не знаю, чи вам чути звуки. Наверное, не чути. Во, короче, ця штука, я, наверное, перезайду, думаю, чи ні. Хз, ну, короче, хто знає. Я почекаю, поки. Короче, і зараз в мене все це повиростає, я вам покажу. Чи які воно за 2 минути ми не накопимо точно нічого. Ну, да. Підписник, я зайшов на величезний вже публічний сервер. Тут я замітив, що тут є перше carrot, ну, короче, задання, то есть carrot, strawberry і blueberry. Blueberry ми можемо зараз вроде би купити, якщо воно продається, якщо я не путаюсь. Бамбук продається, але нам на нього поки що не вистачає. Так що ми купляємо blueberry. Щоб отримати якийсь десь персик. Чого не купляється? У мене якісь баги. Ось як ми купили. Звісно, та, я не знаю, чи. Ой, я щось динамік случайно прибрав. Я надіюсь, вам чути було. Короче, ну я не знаю чого, але в мене на планшеті, хоча він, типу, на якому я знімаю У! Во, це що таке? Вау! Це що таке? Це зараз в мене буде такий фокус. А я в шоці. Сплінкера поки що нам. Давайте підемо продамо те, що у нас є.
Нам дають 100. Мало, дуже, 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 дуже мало. О! Як то морква. Так, капець, воно у нас росте. Ну, давайте ми зараз зробимо отаку, як там біжим і нажимаємо. Ну, кстати, тут ми дуже рівно посадили. Хоч би золотенька була. Нема. Давай, давай, мені надо зараз семечки. Так, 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 так. Обновився магазинчик, зараз підемо подивимося. Carrot. Садимо. Так, і ще оце вас беремо. Пошліте в зелененький магазинчик, подивимося, що тут. Ну, я знаю, що нам ще тут ми нічого не можемо купити. Ми просто подивимося. Нічого нема. Капець. Ми поки що вообще. А бамбук, нам повезло, що опять бамбук 100 є. Так, купляємо моркву. Carrot. І зараз ми садимо її. Ой, не так садили. Треба отак садити. Та ну у нас радужна росте. Вау! Так, її ми збирати я не буду поки. Хай начне, я попробую, щоб вона отримала мутації. Я розумію, що да, нам зараз треба сильно гроші, але потім ми з неї заробимо дуже, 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 дуже багато. Так що да, ну давайте продаємось. Так, і відео вже скоро має закінчитись. Так що давайте вже там подивимося, що тут є. Що ми можемо купити, щоб прокачатися. В принципі, нічого нема. Я знаю, підписники. Я сьогодні буду, короче, я сьогодні получу пак, наверное. А, нам ще пак треба получити сьогодні. Ну, да. Так що прийдеться виповняти задання. Иначе я зараз встановлю відео, наверное. Першу виповню carrot, потім blueberry і strawberry, наверное, виповню. Strawberry буде легко. Піду, кстати, ще тоді strawberry куплю. Бо моя цель зараз на цьому аккаунті, ну, ви розумієте. Сильні питомці, просто сильні питомці, які я потім уставлю собі на всякий случай тут. Так, все, хай ростять. Кстати, наш же кустик наш виріс. Вау, яка rainbow.
Морква. Я її боюся, що я її случайно зберу один раз якийсь. Просто біля неї проходить буду, отако, типу, зажму кнопочку, щоб збирати. Ну да. Ладно, я зараз встановлю відео, виповню завдання і відкрию пак, і ми вже будемо прощатися. Магазин обновилися. Це означає, що дуже скоро я виповню завдання. У нас виросла величезна морква. Дивіться на неї. Ща я зараз вам її знайду. Во вона. Пошлите зараз продамо все, що у нас є. І ми получаємо почти 1000. Ми вже виповнили два. Я виповнив два завдання. Осталось останнє. Ради нього мені прийдеться потратити дуже багато денег. Як ви бачите, нічого в стоці дорогого нема, так що я купляю. Ай, я думаю, дві буде. Ну ладно. Я вам, кстати, тільки що був дощ і наші, і, ну, і мої дві морковки нічого не отримали. Жалко, звісно. Ну ладно. Ого, нормально дали нам. Підписники, почався цей івент новий. І ще в стоці зараз міфічне яйце. Так що я заходжу зараз. Ну і, конечно же, короче, зараз зайду і куплю його з основи. Ну, але п'ятого не буду собі давати. Так. Дивіться, давайте я вам зараз покажу те, що я вже тут наробив. Чуть-чуть поки це я посадив побільше чуть-чуть у цього всього. Так, мутати це. Не знаю, мені зараз це не також треба, мені треба, щоб потім у мене було 39 з 100. Отак во поки що. Моя цель зараз, щоб у цей фрукт мене упилили пчоли, так що я зараз буду збирати все. Ну, либо другий, я буду зараз все отако збирати, щоб вони мене просто не збивали. Це що таке? Я фарм зробив, що ли? Не збираюся чи ні? Ой-ой-ой, лагає. Вони мене всі збираються. Ой, чому вони так лагає? Чому так ФПС просідає? Давайте продаємо. Интересно, скільки ми получимо. 800. Мало. Підписники, короче, поки я сидів тут чуть-чуть в АФК, поки в мене оці от, типу, появлялись блубері, то мені хтось поставив сюди басік сплінкера.
Вау, я не знаю, хто. Ну, я думав, що, мабуть, хтось з них поставив. Типа, з цих трьох людей. То що, ну, хто би ще міг це поставити, якщо ніхто, типа, не заходить. Ну, коротше, я думаю, це вони поставили. Я думаю, так. Я не знаю, хто з них. Може, взагалі якийсь чел зайшов, просто поставив мені сплінки і вийшов. Ну да, ладно. Ой, случайно Rainbow Fruit взяв. Ну, нічого. Продаємо. Потім ще будуть. 2000. Нормально. Це дуже багато, так даже зараз для мене. Да, так що зараз я вже почти виповнив те задання, і скоро у нас буде відкриття маленьке. Сім штук осталось. Я виповнив задання, наконец-то. Це, виходить, 3 минути я вам просто нічого не робив. Я як хтось відео пройшло. Normal Seed Pack. Хоч би мені зараз щось нормальне. Я знаю мою везучість. Ну, на тому аккаунті я не везучий, я вообще в житті не везучий. Мені зараз тут випаде з моєю везучістю щось дуже дешеве. Ладно. Ну, говорити таке можна скільки хоч, але треба провіряти. Раз, два, три. Відкриваємо. Персик! Що? Стоп, це шутка? То есть з 2 тижнів, ой, тижня, які я проходив, які я на основі в себе відкривав більше, ну, більше 20 паків. Оцих, во, наверное, десь 20 паків відкривав. І мені не випав персик. Мені випав один ананас. І на цьому аккаунті мені так повезло чисто, що мені випав персик. Так, ну давайте. Я не знаю, що делать. Я не знаю просто, що робити. Нам треба гроші точно, щоб він вирос. Я не розумію, як мені так повезло. Ну, я думаю, що ми цілі не будемо вже робити якихось добрих петів. Я думаю, зараз. Є, смотри, персик, я не вірю. Так я з основи не буду заходити офіціально. Я так хочу зараз зайти. Так, да, він почав рости. Персик, я не як. Коротше, на персика зараз він дуже мало в яких людей, бо на цьому сервері ні в кого його нема. Що вчило сонячники? Що в нього? Що в нього? Вау, ну чуть-чуть він маленький. Так. Підкрадаємося. Плачемо 37 робоксів.
Ладно, я не зможу скрасти. Ну, у нас виросте персик. Ладно, я думаю, це відео вже буде закінчуватись. Ну, а в чому, ну, це вже відео, це перша частина вже буде закінчуватись. Ну, а якщо вам понравилось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. В следующей серії ви побачите, як вирос мій персик, і ми продовжимо. Значить, продовжимо <laughs> питатись мені на цьому аккаунті другому вже получити якихось других петів. Наприклад, як стрекоза, єнот, ну і, звісно ж, пчола либо лисиця. Ну, не знаю. Ну ладно, всім пока-пока.